Усім привіт, друзі! В цьому відео я перекладу 32 фрази Базз Лайтера на українську мову. Ну а ви, звісно, поставте лайк і підпишіться на канал, бо я все-таки старався і відео вийшло цікавим. Також заходіть у мій телеграм-канал, там виходять пости різні про канал. Також ось найзалайканіші коментарі, пишіть коментарі, щоб попасти в наступне відео.
Blast off!
Взліт!
Buzz Lightyear, I come in peace.
Базз Лайтер, я прийшов із миром.
Batteries are fully charged and ready to go.
Батарейки повністю заряджені та готові до роботи.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Базз Лайтер поспішає на допомогу.
Buzz Lightyear at your service.
Базз Лайтер до ваших послуг.
To infinity and beyond!
Нескінченність, не межа.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Вітаю, я Базз Лайтер.
Roger that.
Вас зрозумів.
Yes! Yes!
Так.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Дякую, дякую. Ні, будь ласка, притримайте оплески.
I'd call that a success.
Я думаю, це успіх.
My mission's complete.
Моя місія виконана.
Mission accomplished.
Місія виконана.
No!
Ні.
Ah!
Ай.
Blast!
Жах.
Ow!
Стогни.
Ho!
Звуки болю.
Ho! Ugh. Hey! Yeah!
Хе-хе-хе.
Yes!
Так.
Till we meet again.
До нових зустрічей.
This was not part of the plan.
Це не було частиною плану.
Mayday, Mayday, Mayday!
Рятуйте.
What was I thinking?
Що я думав?
Ah! Ah! Maximum power!
Максимальна сила.
Let's make things interesting.
Давай зробимо все цікавіше.
Turbo boost, activate!
Активовую турбоприскорювач. Ну що ж, а це були усі фрази Базз Лайтера. І поставте, звісно, лайк і підпишіться. Я все ж таки старався і зробив цей переклад для вас досить якісним. Також заходіть у мій телеграм-канал, я там публікую пости, а також пишіть коментарі, щоб попасти у наступні відео. Ну що ж, тоді усім пока-пока, друзі.